Вітаю! Як каже моя вчителька з фінансової математики Наталія Капцова, що гроші – це навички, помножені на час і помножені на працездатність. Сьогодні ми будемо працювати з вами над навичкою ділення. Ми будемо вчитись ділити гроші. І не тільки. Ви пам'ятаєте, що в нас поки що всього-навсього 4 нещасні дії. Додавання, віднімання, множення і ділення. Але людство якраз починало з ділення. Воно ділило ресурси, землю та й гроші також. Для найменшеньких буде ось таке завдання. Вам необхідно буде поділити монети серед піратів. Так, 12 монеток. Поділити на двох. Це те саме додавання. Так, 6 плюс 6, 2 рази 12. Тобто 12 поділити на 2 буде 6. Обернена дія множення, 6 помножити на 2 – 12. Але насправді ми можемо кожну дію звести до додавання. Ну, ось таким чином ви її виконаєте. Якщо будуть якісь складнощі, можете помилятись, вам програма підкаже, як це робити. Завдання підберу під ваш рівень. Якщо вам це буде не цікаво, давайте допоможемо трошечки видобути золота ось цим чудікам, у яких напала золота лихоманка. Допоможеш розділити золото? Так. Ого! А тут вже якісь у нас нові дивні числа через кому, але ви з ними вже трошки знайомі. Це як 1 гривня, а це одна копійочка. Одна із 100 копійочок. Через кому ми пишемо частинку від цілого. Ми ще з вами познайомимося із дробами, із десятковими дробами. Поки що просто мені повірте, це вам уже знайомо. Ви багато де бачили десяткові дроби, особливо коли річ йшла за гроші. Важливий момент. Додавання, віднімання і множення ми завжди дії з ними робимо задом наперед. Починаємо з найменшого розряду, йдемо до найбільшого. Лише з діленням ми йдемо по порядку. Ми спочатку намагаємось розділити найбільший розряд, тобто три такі гірки. Ми одну сюди, одну сюди, одну сюди. І 6 малесеньких. Так, 6 на 3 ділиться. Так, націло можна поділити. Все чесно. Найбільша складність записати, яка кількість золота кожному дісталась. Пишете, ага, одна фіолетова, кома, 0 синіх, 0 десятків. Найгеніальніший винахід людства – це 0, нема ніякого розряду, і по 2 зелених. 1,2 із 100, 1,2. Так читається це число.
Десяткові дроби ви будете починати вчити в 5 класі. Але ви насправді їх вже знаєте і з ними знайомі. Чого б вам їх не показати? Якщо я відмовлю в допомозі, то вони поб'ються. Ви можете, до речі, повідмовляти їм як завгодно довго і подивитися на результат. Бачите, вже там перебинтований хтось. І буде гірше, і гірше, і гірше. Тому все ж таки варто допомагати, особливо, якщо просять по допомогу. І вміти просити про допомогу. Це ще одна дуже класна навичка. Так, ну давайте припинимо сварки і таки допоможемо. 10 поділити на 5. Ну, так. 5 десятків, точніше, поділити на 5. 5 десят у нас. Одиниця оця ніяк не поділиться. Розіб'ю її на частинки. Ага, тепер в мене їх 15. І кожному буде 15 ділиться на 5, кожному буде по 3. Якщо вам з десятковими дробами занадто складно, так, 10 цілих, кома і 3 рожеві гірки. 3 рожеві. Якщо вам це буде занадто складно з десятковими дробами, я вам пропоную спочатку зробити вправу ще одну з квіточками. Тут, пам'ятаєте, ми з вами виконували з покраскою паркану, а тут треба буде поділити квіти і висадити їх на газоні. Так, 100 квітів на 4 клумби не ділиться, доведеться розбити їх на десятку. Ага, тепер в мене 12 десятків. 12 десятків ділиться на 4 клумби по 3 десятки. Почніть з цілих чисел, а далі перейдете вже до золота. Так, квіти – це теж цінність, це краса. Тому додам вам цю вправу в тему гроші. Почнете з неї. Тут, до речі, з перегрупуваннями буде, а потім тоді виконаєте із золотом. Ось в такому порядку я вам назначу завдання. Якщо вам все ж таки десяткові дроби абсолютно не зрозумілі, давайте сходимо в кіно. І ви точно запевнитесь, що ви з ними вже мали справу. Так, виберу фільм, який я хочу подивитись. О, про космос. Це ж про космос? Мені треба заплатити $2. Так, ну $2 – це ціле число, натуральне число. Натуральні числа – це числа, якими можна щось пронумерувати.
А дроби – це не цілі числа. Ще ми їх можемо знати. Так, я візьму найменший попкорн, бо це не дуже корисно. О! 0,65, 65 копійочок. Ну, точно ви вже бачили такі записи. Раз, два, три, чотири, шість монеток по 10 копійок і одну по 5 копійок. Потренуйтесь на копійках, і ви зможете додавати десяткові дроби, множити, ділити. Це... Головне, пам'ятайте, що це про гроші, це про копійки. Так, я буду лимонний напій. Ви виберете 38 копійок. 0,38, 38 із 100. Ой, не вистачило. Ну, докину п'ятерочками. Так. Ну, так зроблю. Ви потренуєтесь. Це ваше домашнє завдання. Я його буду під ваш рівень підлаштовувати. Так, я буду щось корисні снеки якісь. 5 копійок. Ну, easy. 5 із 100. 5 копійочок із 100. 5 сотих. Все, ви на копійках зрозумієте, що таке десяткові дроби дуже легко. Я хочу футболку. 4,71. Ну, дуже складно. 4 гривні і 71 копійка. 50, тінь-тінь, 2 і 1. Все. Є. Трошки складніше буде з відніманням і додаванням десяткових дробів, але я вам це зараз покажу в наступній частині сьогоднішнього уроку. Підключайтесь, виконайте ті вправи, а потім подивіться наступне відео. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, що гроші – це навички, помножені на час і помножені на працездатність, і все у вас в житті буде гаразд. До зустрічі!